На українському телебаченні на рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну досі показують серіали з акторами-зрадниками. Так, на новому каналі вийшов свіжий сезон ситкому «Будиночок на щастя», в якому грає Галина Безрук. Акторка, яка з дві тисячі п'ятнадцятого року живе в Росії і відмовилася звідти виїжджати після початку повномасштабної війни. Про саму війну вона мовчить, у соцмережах постить сімейні фото та інформацію про свої вистави. Інколи Галина Безрук таки згадує публічно про війну, але завуальовано. Бідкається, що їй погано, вона хвилюється, майже не має життєвої енергії і хоче, аби все якнайшвидше закінчилося. Російську агресію проти України жінка називає ситуацією. Її ж чоловік ще й переймається, що у будь-який момент йому може прийти повістка. Ситуація Безрук не поодинока серед українських зірок. Так, телеведуча з Одеси Регіна Тодоренко теж давно живе в Росії, заміжня і має двох дітей. Про війну у її інстаграмі ані слова. Донька Ольги Сумської Антоніна Паперна теж у Москві. Для українців її сторінки в соцмережах закриті. Ольга Сумська каже, що її донька дуже хвилюється, але не може нічого зробити, бо має в Росії дитину і чоловіка. Додам, що новий канал нещодавно випустив уже четвертий сезон ситкому «Будиночок на щастя». Його герої Макс і Маша, які приїздять жити в село з міста, впродовж трьох сезонів були російськомовними. У новому сезоні серіалу вони перейшли на українську. Знімали його ще у дві тисячі двадцять першому році, коли Безрук могла відвідувати Україну.